Доброго ранку. Записувала вам відео з поліклініки і не зберегла. Коротше, знову наша рубрика «Держслужбовці, державні установи і державна поліклініка». Значить, робочий день починається о восьмій годині. Мамі треба, будемо їхати в Харків робити їй операцію на очі, ну, по видаленню катаракти. І туди потрібна флюорографія і довідка від стоматолога. Значить, поїхали, я на роботі відпросилася, чоловік відпросився на роботі, поки в них там планьорка, все, повезли маму в лікарню. О восьмій. Нема. Вже лікарі на місці, медсестри на, на місці. Її кралі нема, та, хто робить флюорографію. Значить, це було на першому поверсі, поки я побігла на другий поверх до стоматолога, вже сходила, і почала ходити під кожним кабінетом, і почала уже конкретно відкривати рота і казати: напишіть, будь ласка, на дверях, коли хто приймає, щоб люди не приходили. А потім кажу, вам люди не такі, вам люди скандалісти. Слухайте, всі також на роботі. Ну, якщо було б написано, я працюю з восьмої тридцять, ну я б вже не приперлась на восьму, ну правда? Тут уже чоловік дзвонить, каже, нам уже, ну, треба виїжджати, вже план надавали, треба їхати. У мене істерика, мама, ну, це треба потім когось шукати, визвонювати таксі. Тут у нас тих, тих таксіста три каліки, ну, тобто це треба було заранше їм, ну, я в шоці. Поки не пішла ото під кожним кабінетом уже волати, виходить краля, вони каву пили. Потім в неї ще півгодини не, зак... не запускався комп'ютер. Поки я вже не зайшла, не сказала, якщо за... ну, зараз ось жінка вже сидить, їй треба зробити, бо вже машині треба їхати. Так, так, так одразу. Ну це що таке? Ну як може бути таке бути відношення? Ну я не розумію. Зате коли приходить вона, я знаю її, коли вона приходить під магазин і дівчат продуктовий вісім нуль один нема, то вона вже витанцьовує. Вона вже витанцьовує, бо їй же треба швиденько бігти на роботу, не працювати, ні. Їй треба прибігти на роботу і попити кави. Мандець.